У стінах краєзнавчого музею панує особлива атмосфера. Тут діти разом з військовими за одним столом розписують писанки, використовуючи візерунки, характерні для різних регіонів України.
Ми розписуємо це на звичайних курячих яйцях, звісно. Вони на початку мають бути обезжиреними, потім легенько олівчиком ми наводимо даний орнамент і вже по орнаменту воском ми собі тягнемо, це покриваємо. Ну, в наступному барвниками. Це робота делікатна, вона потребує терпіння і багато часу.
До творчої ініціативи з писанкарства долучилася Софія. Каже, такі події сприяють єдності та підтримці для військових.
Мені подобається цей процес, він такий патріотичний, покаже, що наш народ тримається. Під час війни він навіть працює, робить і допомагає військовим.
Завідувачка відділу історії краєзнавчого музею Мирослава Захарова зазначила, під час розпису писанок військові можуть відчути душевний зв'язок із дітьми та рідною культурою.
Для військових це взагалі е, дуже важливо, адже вони можуть на деякий час переключитися. Або люба творчість, вона захоплює, і ти не відчуваєш ото цей час, як плине, коли ти зайнятий, особливо коли це йде в тебе від душі, от, і ти оці малесенькі рисочки, символи поєднуєш в якусь композицію. І це, перш за все, це йде е, переключення з одного виду діяльності на іншу, і деякий час ти можеш не думати про всі невзгоди, які є навколо.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».